Эквилибристы и животные работают под куполом цирка на канатах. Этого вы никогда не видели. Цена 20 гривен только на завтрашний день. Послезавтра цена будет 80.
Ми торгуємо квитками в найлюднішому місці Криму – Алуштинській набережній. Квитки розлітаються, каса повніє. Одна маленька деталь. Такого цирку не існує. Продавців такого товару на узбережжі море. То чи є шанс у курортників оминути шахраїв?
Цирк на дроте по 20 гривен. Такого еще не было никогда и не будет больше.
Квитки в неіснуючий цирк – квіточки в порівнянні з тим, що насправді чекає туриста, що вперше їде відпочивати на український курорт. Якось, наприклад, ця пара з Німеччини.
Я больше не вернусь.
Це Валентина, росіянка за походженням, вона більшу частину життя прожила в Європі. Їй дуже кортіло побувати в Україні. Розвод перший – вокзальний. Не встигають зійти з перону, як жваві таксисти починають атаку.
Можно, но это долго будет. До вечера будет выбирать.
Вы будете стоять там 2 часа, через 2 часа вам дадут билеты только, и будете ехать 3 часа.
Туристи ще не знають, що до Ялти дістатися коштує значно дешевше. Аби швидше піти від таксистів, я жартую.
А что вы у меня клиентов отбиваете? Я их уже забронировал, а вы вот это стоите и говорите, пойдемте, ребят.
Жарт виявився настільки невдалим, що нам доводиться швидко робити ноги.
Ты вообще стоишь на моей территории, понимаешь? А ты говоришь, я у тебя клиентов забираю. Ты чего, командир?
Это русские разборки, пойдемте отсюда. Нас сейчас будут бить.
Одна біда не ходить. Хтось з таксистів помічає у мене ввімкнений на запис телефон.
Запись удалите. Достал телефон. Достань телефон, не имеешь права снимать, алло.
Ми швидко тікаємо з небезпечної зони залізничного вокзалу і прямуємо до автобусів. Це 150 метрів від колій. Ось і Ялтинський напрямок.
Сколько стоит?
Куда?
В Ялту.
Ялта 28 гривен.
За сколько будем в Ялте?
За 40.
Порівняємо зі словами таксистів. Пройшовши ще 30 метрів, можна придбати квиток на тролейбус до Ялти за 15 гривень 25 копійок. Стоимость до Ялты.
На Ялту, на Ялту.
Чекайте, фрау, найцікавіше ще попереду. Розвод другий. Готельний. Зупиняємось на відпочинок.
Спостерігати за вулицею можна крізь павутиння. Отакий отель.
Ми заселились в благородний курортний готель «Лорд». Тут дійсно все вишукане і аристократичне, і телевізори на стільцях, і відкриті розетки, і обідрані стіни.
Постілі ще до всього брудні.
Міняти білизну тут вважають за зайве. Зате, бач, стоїть вогнегасник. Вогнегасник. <laughs> Просрочений і пустий.
Німці не можуть зрозуміти, чому номер без кондиціонера в Криму коштує 50 євро, коли за ці самі гроші в Греції можна жити 2 дні в люксовому номері. Розвод третій – їдальня. Тут дійсно все по-совєтському. І мухи, і кисле лице буфетниці, і оцет в пластикових пляшках. Їх тоді не було, але якби існували на той час, неодмінно б стояли в їдальнях. Але саме це чомусь і веселить наших гостей.
На самом деле в Европе обслуживание выше, удобство также, да.
Намного выше, да.
Ну, цены здесь повыше, да?
Ну, цены почему-то здесь выше, чем там.
Да.
Делікатні туристи оплачують рахунки, що їм виставляють доброзичливі шахраї, і вже давно жалкують, що повелись на пропозицію відпочити в Криму. Розвод четвертий – море. Ми дістаємося Ялти. Після усіх розочарувань хочеться швидко занурити себе у воду, але на пляж пройти не так просто. Ялтинські пляжі майже всі приватні. Або плати, або сиди й дивись.
Да, но я думаю, что к Украине нужно готовиться.
На самом деле здесь это норма. Здесь все друг друга обманывают. Мы можем провести эксперимент и сейчас продадим билеты там, несуществующий цирк, например.
Не купят. Я уверена, что не купят.
Будут покупать. Спорим.
Валентина ніяк не вірить в можливість обікрасти людей на очах у всіх. Вона думає, ми не протримаємося і 3 секунд. І от з простих туристів ми перетворюємось на трійку курортних шахраїв. Прямо в отель запрошуємо дівчину-дизайнера, за годину вона малює нам ескіз квитка. Над назвою не морочилися, на дроті в даному випадку дуже підходить, тільки надали трохи італійського звучання.
Унікальний цирк на дроті.
Друкуємо квитки на звичайному кольоровому принтері в фотоательє. Їдемо торгувати квитками в неіснуючий цирк.
Для цього ми взяли мегафон, костюм клоуна і таку гарну дівчину.
Разоблачение, дети больше не верят в клоуна.
Клоун-касир та людина з мегафоном одразу викликають цікавість курортної публіки. Говорити можна що завгодно.
Цирк на дроте. Всего за 20 гривен вы увидите, как медведь под куполом цирка поедает директора цирка.
Довго вмовляти не довелося. Квитки почали розбирати як наркотики на Казантипі.
Так, 10 гривен сдачи.
Все нормально?
Валентина вчисту програла спір і навіть відмовилась коментувати ситуацію. Запевнила лише в тому, що в Німеччині таке неможливо. Звичайно, в цій історії ніхто фінансово не постраждав. Ми повернули всім довірливим курортникам гроші. Вы видите, что на этом билете нет печати? Деньги верните, пожалуйста. Будьте внимательны. Лед тронулся, господа присяжные заседатели.